Одного разу навесні дівчинка Оленка пішла гуляти і побачила на галявині дуже багато квітів. Але як вони називаються, вона не знає. Тож давайте ми її познайомимо з країною квітів-первоцвітів. Підсніжник. Підсніжники з'являються, коли навколо лежить сніг. Ці квіти дуже тендітні та запашні. Вони білого кольору та занесені до Червоної книги України. Проліски. Проліски – одні з найперших квітів, що розквітають навесні. Вони вкривають землю гарним блакитно-синім кольором і також занесені до Червоної книги. Крокуси. Крокуси починають розквітати, ще коли земля покрита білим пухнастим снігом. Неймовірно красиві квіти бувають різних кольорів. Вони дуже ніжні та тендітні. Тюльпани. Тюльпани ростуть в степах України і бувають різних кольорів. Ця квітка дуже красива та яскрава. Українські тюльпани занесені до Червоної книги України. Нарциси. Нарцис – рідкісна квітка. Коли вона розквітає, то створює неймовірно біло-жовтий килим із квітів. І ростуть вони у долині нарцисів. Ну що, Оленко, тепер ти знаєш, як називаються квіти, які ти бачила на галявині. Але запам'ятай, рвати квіти не можна, тому що вони майже всі занесені до Червоної книги. І ви, діти, якщо побачите квітку, то ви на неї подивіться, помилуйтеся нею, але не зривайте.